Сучасні ігри жахів змушують вас не лише тремтіти від страху, але й захоплюватися їхньою красою. Розробники вкладають усі свої сили у створення настільки реалістичних світів, що ми відчуваємо, ніби самі опинились в серці кошмару. І якщо раніше графіка була лише доповненням, то тепер вона грає вирішальну роль у формуванні атмосфери гри. У цьому відео ми розглянемо десять найновіших ігор жахів, які не лише захоплюють своєю візуальною складовою, а й змушують холонути кров у жилах своїм моторошним сюжетом.
Welcome to your new home.
На десятому місці нашого списку справжній космічний жах The Callisto Protocol. Якщо ви коли-небудь мріяли опинитися в глибокому космосі, де ніхто ніколи не почує ваш крик, ця гра саме для вас. Події розгортаються на тюремній колонії, яка перетворилась на справжнє пекло. А ви, звісно ж, опинились в самому епіцентрі цього жахіття. Гра вражає своїм візуальним рядом: темні, тісні коридори та чудовиська, які здаються майже реальними. Звуковий супровід та графіка настільки реалістичні, що ви будете постійно озиратись через плече. А сюжет? Він тримає в напрузі до самого кінця. The Callisto Protocol – це не просто гра, це тест на вашу здатність витримати справжній жах. Дев'яте місце займає гра, яку можна описати лише одним словом – відраза. Scorn – це подорож у самий центр кошмару, де кожен крок змушує вас почуватися не в своїй тарілці. І це не випадково, адже дизайн світу натхнений роботами Ганса Рудольфа Гігера, автора культових образів з «Чужого». Гра занурює вас у дивний органічний світ, де кожен куточок наповнений моторошними деталями. Scorn не має звичних для хорорів ворогів чи перестрілок, але тривога, яку він викликає, зростає з кожною хвилиною. Тут візуальна складова – це окремий вид жаху, який зачіпає підсвідомість. Кожна текстура та кожна деталь здається майже живою, що змушує шкіру на спині повзти. Це один із тих випадків, коли графіка і дизайн стають головними героями хорору. На восьмому місці The Quarry – інтерактивний хорор, який змушує вас приймати рішення, що можуть коштувати життя вашим персонажам. Це класична історія в дусі фільмів жахів вісімдесятих років. Група підлітків, літній табір, моторошні лісові дороги та ніч, яка обіцяє стати останньою для деяких із них. Гра захоплює своєю кінематографічною графікою, яка робить персонажів майже реальними, а атмосферу настільки напруженою, що з кожною новою сценою ви затримуєте подих. The Quarry не просто грається, вона переглядається як інтерактивний фільм жахів, де кожне ваше рішення впливає на розвиток подій. Іноді вибір між життям і смертю може бути неймовірно складним, що додає цій грі моторошності.
Сьоме місце займає оновлена класика Resident Evil чотири Remake. Ця гра – справжній подарунок для всіх шанувальників серії. Розробники не просто поліпшили графіку, вони зробили світ набагато похмурішим і атмосфернішим. Ви знову в ролі Леона Кеннеді, але тепер подорож через іспанське село здається ще страшнішою. Візуальні ефекти та деталізація оточення доводять вас до стану постійної тривоги, а противники стали ще більш моторошними та небезпечними. Кожен постріл та кожен крик у нічній тиші додає грі додаткової напруги. Resident Evil чотири Remake – це не просто хорор, це новий стандарт для ремейків. На шостому місці ще один ремейк, який довів, що класика може бути ще більш моторошною. Dead Space Remake. Коли ви чуєте про жахи в космосі, ця гра, ймовірно, перше, що спадає на думку. Dead Space завжди була еталоном жаху, і в дві тисячі двадцять третьому році вона повертається з оновленою графікою, яка робить її ще більш лякаючою. Ісаак Кларк знову бореться за виживання на зловісному космічному кораблі, але тепер з новим рівнем деталізації, що просто вражає. Кожен темний куток та кожен звук змушують вас відчувати себе невпевнено і озиратись. Dead Space Remake – це класика космічного жаху, яка знову тримає в напрузі до останньої секунди. На п'ятому місці новий погляд на класичний хорор Amnesia The Bunker. Цього разу вас занурюють у моторошну атмосферу військового бункера, де щось страшне ховається у темряві. Гра кидає вас у пастку, де кожен звук може стати останнім, що ви почуєте. Гра поєднує елементи виживання та дослідження, при цьому графіка створює неперевершене відчуття клаустрофобії та безвиході. Темні коридори, постійний страх перед невідомим та необхідність приймати рішення на ходу – усе це робить Amnesia The Bunker одним із найкращих хорорів останніх років. Візуально гра також виглядає чудово, повністю занурюючи вас у свій похмурий світ. Четверте місце займає гра, яка поєднує у собі всі найкращі риси психологічного хорору – MADiSON. Це історія про фотографію, що відкриває двері у світ кошмарів. Ви граєте за головного героя, який намагається розібратись у своєму минулому, але натомість стикається з жахливими істотами та таємницями. Візуально MADiSON – це справжній витвір мистецтва. Гра використовує світло і тіні, щоб створити атмосферу, від якої стає холодно на душі. Психологічний тиск зростає з кожною новою головоломкою, а сюжетні повороти тримають у напрузі до самого фіналу. Це одна з тих ігор, яка залишає слід у вашій пам'яті надовго.
На третьому місці Martha is Dead – психологічний хорор, який досліджує теми смерті та горя через вражаючі та іноді шокуючі візуальні образи. Події відбуваються в Італії під час Другої світової війни, і гра вражає своїм реалістичним підходом до зображення страшних подій. Гра використовує фотореалістичну графіку, щоб створити атмосферу справжнього психологічного трилера. Сюжет наповнений символізмом і тривогою, а музичний супровід лише підсилює відчуття жаху. Martha is Dead – це гра, яка шокує і змушує задуматися над тим, що відбувається на екрані.
Mother Miranda, I regret to inform you that Ethan has escaped Heisen.
Друге місце займає гра, яка зробила революцію в серії Resident Evil. Resident Evil Village – це справжній шедевр, що поєднує в собі жахи, екшен та атмосферу, від якої холоне кров.
Can someone please tell me what the hell is going on?
Містичне село, замок, наповнений жахливими істотами і, звісно ж, легендарна леді Димітреску.
No. The place is full of nothing but blood and death.
Все це створює незабутній досвід. Resident Evil Village має одну з найкращих графік у жанрі, що робить кожну сцену ще більш лякаючою. Світ настільки детально опрацьований, що ви буквально відчуваєте холод і вологість стародавніх кам'яних стін. Це гра, яка тримає у напрузі від початку і до кінця.
Well, well, Ethan Winters. There you are.
І на першому місці довгоочікуване продовження культового хорору Alan Wake два. Ця гра поєднує в собі все, що ми любимо в жанрі: непередбачуваний сюжет, жахливу атмосферу та графіку, від якої перехоплює подих. Alan Wake два розширює оригінальну історію, додаючи нові таємниці і жахи, які будуть переслідувати вас навіть після того, як ви закриєте гру. Гра вражає своїм рівнем деталізації, створюючи враження, що ви дійсно опинилися всередині кошмару. Візуальні ефекти підсилюють відчуття постійної небезпеки, а психологічний тиск не відпускає до самого кінця. Alan Wake два – це не просто гра, це досвід, який запам'ятовується назавжди. Ось і все, друзі, це був мій топ десять найкращих хорор-ігор, що вийшли нещодавно. Кожна з цих ігор – це не просто жахи, а справжній візуальний шедевр, який здатен викликати мурашки на шкірі. Сучасні технології дозволяють створювати світи, від яких захоплює дух. Але не забувайте, що за яскравою обгорткою ховаються найтемніші кошмари. Якщо у вас вистачить сміливості, то кожна з цих ігор готова випробувати ваші нерви на міцність. Не забувайте залишити коментар, яка з цих ігор налякала вас найбільше, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Та пам'ятайте, іноді найстрашніше не те, що ми бачимо, а те, що ми відчуваємо. До зустрічі в наступному відео і будьте обережні, коли граєте в темряві.